Каже, маленька дитина і ті батарейки, каже, задовбався через день п'ятдесят-сто гривень куплять кучу тої музикальних іграшок. Каже, давайте мені п'ять ось таких комплектів. Але всі бере і на пальчиках батарейках, каже, на міні особо нема нічого, хоч це трохи з запасом, але каже, хай будуть, бо вони ж заряджаються, а хай тільки сядуть батарейки і треба буде гратися, а вони не заряжені, не лежать один комплектик, то буде біда вереску. То каже, хай буде, бо три точно треба, а дві будуть завжди, щоб ті заряджаються, тими граються. Ну і плюс, щоб при замовленні від п'яти штук безкоштовна доставка. Так що, кому цікавлять ось такі, це з Type-C виходом на тисячу циклів, батарейка, акумулятор. Є як міні-пальчик, так і пальчик. Ціна реально, що, що десять батарейок таких більш-менш, то й звичайних, не якихось там модних, а просто звичайних, чи десять батарейочок купить і викинуть, чи отакий комплектик раз і на довгий період часу забувся.